Громадська організація «Нова армія України» вітає всіх. Сьогодні ми завітали до гарних людей. Центр гастроентерології та дієтології міста Вінниці. Нас зустрічає Кізлова Наталія, кандидат медичних наук, та її колеги. Сьогодні ми маємо за честь передати нове обладнання, принтер, ноутбук. Будемо сподіватися, що з цим обладнанням наші спеціалісти зможуть швидше обробляти свої процеси, давати кращу медичну допомогу.
Ми дуже вдячні за такий ваш подарунок, тому що на сьогоднішній день в електронній базі містяться всі дані пацієнтів. І по новим уже технологіям, тобто все йде в електронній системі. І саме таке обладнання дійсно дасть змогу нам обробляти інформацію, зберігати інформацію, надавати якісні послуги і вносити всі необхідні дані в базу пацієнтів. Це нам дуже-дуже необхідно в нашій роботі.
Будь ласка, користуйтесь.
Лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя. Я вам низько вклонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся. Лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя. Я вам низько вклонюсь.